До першої платформи прибуває фірмовий поїзд дев'яносто перший Харків-Одеса. Нумерація вагонів зі східної сторони вокзалу.
Евакуаційний потяг зі сходу країни прибуває серед ночі на станцію Олександрія, що на Кіровоградщині. Пасажири, а це передусім люди старшого віку, непоспіхом виходять з вагонів. На пероні людей зустрічають рятувальники, допомагають донести речі та дітей пасажирів до наметів. Шатри розгорнули на привокзальній площі надзвичайники. Там людей пригощають гарячими напоями та солодощами. Через постійні обстріли та загрозу замерзнути взимку уряд та керівництво області закликали до евакуації мешканців Донеччини. Російські окупанти не дали жодного шансу українським ремонтникам на відновлення зруйнованих ворогом газогонів. Для Тетяни Мацюри з Краматорська загроза холодної зими стала переконанням до переїзду з рідного міста.
Я захвилювалася, тому що не впевнена, буде в моїй хаті тепло. Ось, <laughs> тому я і захвилювалася і вирішила поїхати на евакуацію.
На початку серпня люди масово почали евакуйовуватись у безпечні райони України. Кіровоградщина – одна з областей, які надали прихисток жителям Сходу країни. В тергромадах регіону вже оселились кілька тисяч жителів Сходу. Нині Великоандрусівська селищна рада приймає понад сотню мешканців Донеччини. Людей розселять у порожніх хатах та гуртожитках, забезпечать харчуванням та іншою гуманітарною допомогою. Аби утримати евакуйованих громаді допомагають державні та благодійні установи.
Так, ми співпрацюємо з міжнародними організаціями, співпрацюємо з Кіровоградською обласною військовою адміністрацією, і з Олександрійською районною військовою адміністрацією. Так, допомагають, і у нас дуже багато допомоги йде і от від міжнародних організацій, продуктові, гігієна. Тобто наша, наші внутрішньо переміщені особи забезпечені усіми, ну, засобами для життя.
Ще у потязі евакуйованим оформили одноразові соціальні виплати та допомогу.
Я оформила виплати у дорозі, мені зразу дали дві тисячі гривень. Ще не, якщо я навіть ще не добралася до останнього, так сказати, місця свого проживання, зразу нам видали гроші.
З Олександрії до Великоандрусівської громади евакуйованих доправлять автобусами. У наметах залишаються відпочивати транзитні пасажири, які вирішили самотужки дістатися до населених пунктів Кіровоградщини. Марія Котова, Віталій Новіков, Сергій Котенко, Донеччина T V.